Всім привіт, народ! Сьогодні коротеньке відео у нас. Не можу стриматись, щоб не поділитись з вами е, своєю радістю, новиною. Я довго чекав цей день. От, як казав Джон Кеннеді, I have a dream. Я також маю мрію змінити свій маленький токарний станок на щось трошки більше. От, звичайно, ідеальний варіант був би там якийсь Іж двісті п'ятдесят або його аналоги, його побратими. Але пошукавши, подивився ціни, стан, вирішив, що поки що це лишиться лише мрією. Але все ж таки на трошки більший станочок я назбирав. От, зараз їду якраз за ним, от став невелику тянучку, пробку. От, вирішив відзняти початок. От, всі подробиці далі по ходу відео. Так що кому цікаво, будь ласка. Поїхав.
Давай, давай, помаленьку.
Давай, давай,
Давай, давай, давай.
Став,
Оп. Став, подвинеш.
А дивись в ту сторону, щоб не виліз.
Ну, ну, ну.
Давай.
Давай, давай.
Потихеньку.
Помаленьку. Давай, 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 давай.
Хорош. Ще давай, підожди. Там дивись в ту сторону.
Дивлюсь, дивлюсь.
Оп! Оп! Дуже добре.
Так, ну що ж, їдемо назад. Забрали станок. Вот, а виїжджав я за десять кілометрів від Києва, але з іншого боку. Тобто їхати через все місце потрібно. От. Ще по дорозі нарисувалося аж три закази. То зараз їх по ходу підхвачу, мабуть. От. Планую завести спочатку е, на роботі, там у нас є склад, я його там виставлю, бо немає місця, де його поставити вдома, там треба прибрати ще той Т В шістнадцять, я не знаю, що з ним далі робити.
А ну машину сядь на веса ради интереса. Да.
Я щось нажав,
Так що мені виїжджати?
Да.
На весах вес восемьсот тридцать минус рокла палета. Короче, минус еще сто килограмм. восемьсот, семьсот сорок килограмм.
Така
Так, ну що, хлопці і дівчата, закінчився день. От, я вже вдома. На вулиці, як завжди, ніч. Станок лишився на роботі, там на складі. Але незабаром я його привезу додому в майстерню. Ну, тут вже буду робити ревізію. Але вирішив викласти той матеріал, який вже відзняв, для того, щоб ви поділились своїми враженнями. І, можливо, хтось з вас може надати яку-небудь інформацію по поводу цього станка. Бо, на жаль, інформації не так вже й багато в інтернеті. З того, що відомо, то це шкільний венгерський станок карт Е два Н. Але, знову ж таки, я не впевнений, бо ніяких надписів на ньому я не побачив. Ну, є таблички, але все, ну, затерте. Тому, можливо, хто навіть стикався з таким станком, то, ну, напишіть, приймається будь-яка інформація. Але зважайте, що такі фрази, як «Поздравляем, Шарик, ти балбес» і «Вітя, ти долба», і я вже наслухався, так що, якщо можна, то по суті. Я, в свою чергу, обіцяю, що викладу, зніму і викладу основні моменти. Роботи, звичайно, багато, як завжди, часу мало. Але потрошку, потихеньку, все ж таки не стоїмо на місці. Тому дякую всім наперед. Ну все, бувайте здорові!